Десь там, ну, ми мали далі їхати, тут нема дороги. Шукаємо. О, во, вот дорога. Ух, ні. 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 Да.
Куди ми їдемо?
А?
А куди ми їдемо?
Головне, путь воїна.
Самурая нету цели, есть только путь.
Блядь, це ця дорога. Тільки, по-моєму, все-таки туди.
Куда?
Да.
Ну, давай, пробуй.
Чи не туди? Блядь, воно все так заросло. Там є дорога? Як нема? Прокладем, блядь, вона десь тут була. Бля, що за хуйня? Це нереально не то, десь далі проїзд іде. Ото недовольні будете, бля. <laughs> Кажу, ото завів, блядь. Я хуй його знаю, куди я вас завів, блядь, ну десь тут була дорога. От, сука. Ні-ні, ти падай, я щас вам здам назад і цей. Бля, ну тут була дорога колись. О, все заебись, поехали. Зараз кажуть, блядь, то, сука, їхали собі, дивилися на всю красу, блядь. І, блядь, поїхали з ним, блядь, довбойобом.
Я згадав от того, що пацани кукурудзу зробили.
<laughs> І видно охуєнно.
Я ж, блядь, приїхали, хуярив.
Я не знав, що типу думаю, як тут може бути видно. Їбейше видно.
Я ще не хуйово бачу.
Чесно, просто охуєнно. Я от собі вже буду отакі брати. Блять, я з'їв, блядь.
Правда?
Угу. А що їх не збирають? Чи вже пізніше мають?
Ні?
По полю по гасані.
Тож впади, бо знімаю, блін!
Я більше туди не поїду. Вона так по руках надавала.